Області. Створений ансамбль у 1993 році. Цього ж року і почалась плідна праця. Призові місця в обласних оглядах, конкурсах, також неодноразова участь у телепередачах «Надвечір'я», «Фольк-мюзик», «Сільський час». У 1998 році здобув звання «Народний аматорський фольклорний ансамбль». У 2007 році нагороджений дипломом третього ступеня у Іллічівському фестивалі-конкурсі української народної пісні імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів». Керівник ансамблю «Лютізька левада» Валентина Головко. «Вулики». Слова і музика Юрія Штельмаха. Обробка Головко.
Пісня Штельмаха над краєм лунає, чарівна, сонячна, крилата. Для того й створена вона, щоб людські душі зігрівати.
Раз покликав кум куму мирочку поїсти, а її штовхнула трясина вулика сісти. Вулики, вулики, вишневім садочку, вулики, вулики, стоять коло точку. Тільки сілася кума, ще й меду не їла, а її вже з стола дуже упустила. Як підскочила кума, та як закричала, бо її вже три бджоли за носа кусали. Вулики, вулики, вишневі садочки, вулики, вулики, стоять коло точку. А кум куму до води ніжку головою, а із хати його жінка біжить з кочергою. Утікаючи, кума вулика звалила, а на куму його жінка кочергу побила. Вулики, вулики, вишневі садочки, вулики, вулики, стоять коло точки. А бджоли у саду страшно лютували, навіть кума з дружиною добре покусали. Добрі люди помогли, їх рядом накрили, а ті бджоли до вечора над ними гуділи. Вулики, вулики, вишневі садочки, Вулики, вулики, стоять коло точку. З того часу вже більше не тримає, і на свою куму вже не закликає. Вулики, вулики, вишневі садочку. Вулики, вулики, стоять коло точку. Вулики, вулики, вишневі садочку. Вулики, вулики. Та де ж ті вулики? Нема коло точку.
А мед передав.
Встань, козацька славо! Слова Богачука, музика Івана Сльоти.
Україно моя, Україно, це про тебе пісня лине. Про долю козацького роду, якому нема переводу.
Встань, козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво, піснею правою. Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов. Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов. Нас благословляють береги Дніпрові, заповіт козацький свято берегти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові було пролито, щоб не вмерла ти.
Героям слава!
Українська народна пісня «Гоп зі смиком».
Вже на скронях сивина, спокій лиш у мріях. Та як вийду на леваду, серцем молодію, бо на нашій леваді розкоші такі молодиці хороші.
А я молодиця, гарна і молодиця, кучерики в'ються, а за мною молодою чоловіки в'ються. Ой, гоп, смиком, піди, та мені серце гарна молодичка. Ой, гоп, смиком, піди, та мені серце гарна молодичка. Пала очима, чарувала клима, повела бровою, коли броди, коли броди, коли всі за мною. Ой, гоп, смиком, піди, та мені серце гарна молодичка. Ой, гоп, смиком, піди, та мені серце гарна молодичка. Не хоче мириться, така між нами, а Чоловіче, це ж тобі не личить, ти ж мене кохаєш, а ще я тебе кохаю, ти це добре знаєш. Ой, Бог, лихо, лихо, мені сердоличка, гарна молодичка. Грайте, музики, мої черевики, люблю танцювати, а ще більше люблю Іванка співати, а ще більше люблю Іванка співати. Іванку, Іванку, купи мені рум'янку, купи мені рум'янку, щоб я рум'янилась, щоб я рум'янилась, як іду до танку. Щоб я рум'янилась, щоб я рум'янилась, як іду до танку. Ой, Бог, мені сердоличка, гарна молодичка. Ой, Бог, мені сердоличка, гарна молодичка.
Свої пісні нам дарував народний аматорський фольклорний ансамбль «Лютізька левада».
А ми запрошуємо народний вокальний ансамбль української пісні «Журавка». Готується народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Чарівниця». Народний вокальний ансамбль української пісні «Журавка» Онищенського сільського будинку культури. Цей колектив було створено у 2009 році і за цей час вже встиг прийняти участь у передачі «Фольк Мюзик» першого національного телеканалу. Є постійним учасником районних територіальних заходів. Має у своєму архіві різноманітні нагороди, дипломи, подяки. Керівник Даниленко Максим.
Да, это у него сумка. Ну, это не
У приморськім краї пісня солов'їна, слався, край ваш край, пісня голосна, вас Прилуччина вітає, миру та добра бажає.
Розквітла акація біла, атаман біля неї стояв, атамана дівчина любила, цілував і на те не звертав. Атамана дівчина любила, цілував і на те не звертав. Не помітив дівочої брови, не торкнувся тієї краси, а вона ж то козацького роду, ти за неї усе віддаси. Вона ж то козацького роду, ти за неї усе віддаси. У широкому полі зустрілись, така зустріч була лиш одна. На прощання вона посміхнулась, доторкнувся губами чола. Пролетіли роки за роками, вже на скроні лягла сивина. Зрозумів, що без неї не може, та й вона, мабуть, досі одна. Зрозумів, що без неї не може, та й вона, мабуть, досі одна. Козачок дуже схожий на нього, по дорозі його зустрічав. Почуття більше срібла церкові, атаман їх обох цілував. Почуття більше срібла церкові, атаман їх обох цілував.
Це була українська народна пісня «Атаман». Там за горою. Слова і музика Юрія Штельмаха.
Там за горою в зеленім гаю, молода дочка тебе чекає. Прийди до мене, хоч на часочок, моє кохання, мій голубочок. Прийди до мене, хоч на часочок, моє кохання, мій голубочок. Вже тихий вечір гору вітрила, спішу до тебе, дівчино мила, лечу до тебе, дівчино люба, моє кохання, моя голубка, лечу до тебе, дівчино люба, моє кохання, моя голубка. Дубочка в зеленім гаї,
У Ярини за двором. Обробка Івана Сльоти.
Для вас співали народний вокальний ансамбль української пісні «Журавка». Проводжуємо гучними оплесками.
А ми продовжуємо поринати у чарівний світ хорового співу з народним аматорським жіночим вокальним ансамблем «Чарівниця». Готується народний вокальний ансамбль «Калинонька». Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Чарівниця» Брусилівського